Kia ЄNiro e 2022 року батарея 64 кВт. Це у нас останній рестайлінг 64 кВт батарея, дає змогу проїхати влітку в майже 500 км, взимку орієнтовно 400 км. Дуже гарні показники. Автомобільчик має пробіг 107 тисяч км, він весь в оригінальному окрасі. По портам зарядки, звичайні стандартні порти. Type 2 і CCS Combo. Підтримує три фази. Є безключовий доступ, автоскладування дзеркал, всі склапідії комбінований салончик, адаптивний круїз контроль, Android Auto і CarPlay, клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів керма, електроручник, автохолд та багато іншого. Повне відео, до речі, на YouTube. Зайдіть, передивіться, все розказую, підключаюся, діагностую. Що ж, зарядочка у нас є. Хай гарна машинка. Торка теж на місці. Йдемо автомобіль з повним пакетом документів для першої реєстрації.